Що, будемо писатися? Буду чихати, іноді будуть червоні очі. Вибачайте, аудиторія. Google знову бреше. Електронне бронювання і експорт IT-послуг, який трошечки впав. Це 149-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського IT, світового техсектору і все, що навколо. Погнали до новин. У Резерв Плюс у 710 тисяч людей прибрали безпідставний статус у розшуку. Про це повідомила Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони, і вона сказала, що команда виправила помилки, коли в реєстрі знаходились люди, які безпідставно знаходилися у розшуку. Сталося це там або через людські помилки, як вона сказала, або через те, що були дані просто неактуальні, напевно, знову ж таки, через людські помилки. Це тому, що такий розшук має свої терміни, і до закону від 18 травня він складав, здається, 2 місяці. Після цього мали накладати адміністративне правопорушення і стягувати штраф, і з розшуку людину прибирали. Зараз же цей термін складає 3 місяці з дня виявлення, але не пізніше одного року з дня вчинення. Тобто 3 місяці ви в розшуку, потім назначають штраф. Якщо я правильно зрозумів, знову ж таки, якщо юристи зараз прийдуть і поправлять мене, я буду дуже вдячний, але, здається, трактувати по-іншому якось складно. Щоб переконатися, що ви більше не знаходитесь у розшуку, якщо ви таки були, то потрібно зайти і там заново натиснути «Оновити документи», і заново відбудеться запит з реєстру, і там протягом, здається, доби, але зазвичай дуже швидко статус має оновитись. Також Катерина додала, що якщо після оновлення, знову-таки, застосунку у вас цей статус пропав, то звертатись до ТЦК потреби більше немає. І що ще цікаво тут, то це, ну, якщо тут статус у розшуку підвисав, то, напевно, це не стосується бази Armor, яку використовує МВС у себе. І там, я сподіваюся, все відбувалося актуально. Хоча, знову ж таки, це не факт, але перевірити ми не можемо, на жаль. Але це не все, що Катерина Черногоренко розповіла. Під час форуму «Гроші для перемоги» від Forbes вона сказала, що урядова постанова для електронного бронювання через Дію буде готова найближчим часом, а для реалізації цього функціоналу на технічній стороні знадобиться 3-4 тижні. Тобто влітку десь можна його очікувати. Мета цього – це усунути людський фактор і пришвидшити процес бронювання завдяки автоматичному обміну даними між реєстрами. І це, скоріше, я думаю, це гарна новина, це гарна сторона цифровізації цих реєстрів. І їх не так багато, але це вона, я сподіваюся. Але це, на жаль, не несе, я думаю, принципових змін для людей, у яких немає актуальних військово-облікових документів або військово-облікової спеціальності. Для них, скоріше всього, це нічого поки що не змінює. Компанія VMware, лідер рішень з віртуалізації, стала частиною Broadcom. Ця подія змусила багатьох користувачів перейти на систему підписок, що потягнуло за собою значне зростання витрат на сервісі VMware. Партнери цього випуску Cloudfresh допоможуть вам уникнути переплат.
Маючи багаторічний досвід впровадження Google Cloud, технічні експерти Cloudfresh мігрують наявні потужності VMware на сервіс VMware Engine від Google Cloud без жодних додаткових змін у ваших інструментах та процесах. Заощаджуйте до 40% порівняно з локальними рішеннями та іншими хмарними провайдерами разом з Cloudfresh. Отримуйте стабільність цін до 2028 року та доступ до програми реплатформінгу. Для отримання пропозиції заповнюйте форму за QR-кодом або за посиланням у описі до цього відео. НБУ оприлюднив дані по експорту IT-послуг за квітень, і вони склали 545 мільйонів доларів. І це на 3,5% менше, аніж було в березні, і це перше падіння в цьому році. Водночас, якщо порівнювати з минулим квітнем, то там було 539 мільйонів. Тобто, в цілому, квітень до квітня ми зростаємо. Керівниця команди досліджень Львівського IT-кластера Ярина Возняк в своєму коментарі до цієї новини повідомляє, що в цілому є причини для обережного оптимізму, так як більшість міжнародних і великих компаній повідомляють в своїх прогнозах про зростання в цьому році від 0,1% до 3-4% за цей рік вони планують зростати. Значить, скоріше всього, і замовлень теж стане більше, ну, з поправкою, звісно, на війну. Ну і в цілому це перший місяць з чотирьох, в якому відбулося зменшення. Я думаю, що тенденція в цілому не дуже і позитивна, але сподіваюся, що на нуль або на невеличкий плюс по результатам року можемо вийти. DOU запускає традиційне літнє дослідження зарплати і портрет айтівця. Збирають 15 тисяч відповідей. Це буде, я сподіваюся, йти не дуже довго. І для того, щоб це пришвидшити і зібрати їх всіх швиденько, я залишу лінк в описі до цього відео, а ви туди швиденько сходите і там за 10-15 хвилин повідповідаєте на всі запитання після того, як додивитесь це відео, поставите лайкос і вже потім заповните. На конференції Computer Human Interaction представили дослідження, згідно з яким chatgpt неправильно відповідає на 52% запитань, пов'язаних з програмуванням. Окрім того, 77% відповідей більш багатослівні, аніж людські, і 78% мають ті чи інші розбіжності. Вони зробили там невелику виборку серед інженерів і помітили, що 35% людей надають перевагу відповідям від chatgpt, аніж від людей, наприклад, зі Stack Overflow. А 39% людей не помічають помилок, які робить AI. Ну, тобто, наче проникнуло достатньо сильно, але <laughs> причин для радості, здається, немає. Але раз ми вже про проникнення заговорили, то там британські вчені в Європі провели також дослідження, ну, нормальні британські вчені, я маю на увазі, провели дослідження на 12 тисяч людях в 6 країнах і кажуть, що тільки 2% людей використовують взагалі штучний інтелект або якісь тули з ним пов'язані в своєму повсякденному житті. Тобто, в цілому проникнення ще поки що достатньо низьке, якщо говорити про загальні маси. Тобто, з таким проникненням може вам взагалі не цікаво про AI? Ви от скажіть мені, тобто, якщо може не цікаво, то давайте так.
Давайте в коментарях ви напишете, чи вам цікаво, по-перше, про AI слухати, а по-друге, якщо ні, або якщо навіть так, то які теми з тих, які я тут зазвичай покриваю, є найцікавіші. Бо мені оце іноді буває складно вибрати. Сьогодні, наприклад, не дуже багато новин, і я думав, які б теми вам додати. І от давайте ви мені допоможете. Чекаю в коментарях. Ну і щоб завершити вже тему цього дослідження, то доктор Флетчер, це той, хто керував цим дослідженням, озвучив, що 30% людей взагалі не чули про самі популярні продукти, які пов'язані зі штучним інтелектом. Там про chatgpt, про ламу і тому подібне. 30% людей взагалі нічого про це не чули. Ну, тобто, по результатам цих двох новин, що можна сказати? Що в цілому AI не настільки поки що проник в звичайне життя, як нам здається в нашій бульбашці, з однієї сторони, а з іншої сторони, дійсно в тех-секторі він значно глибше, аніж в середньому. Але здається, що ще трошки сире для того, щоб створювати щось нове. Тобто, як помічник і для аналізу наче ок, а загалом сиро. Чи ні? Може сиро, а може і ні. Бо от Mistral, наприклад, показали свою нову модельку, яку назвали Codestral, і це моделька на 22 мільярди параметрів, яка спеціалізована саме на допомозі з кодом і з розробкою. А крім 22 мільярдів, що принципово, що вона open weight, тобто її можна скачати локально у себе запустити, і в ній 32 тисячі токенів вікно контексту, що дуже багато. Більше, аніж усіх, напевно, open weight відкритих аналогів. Я, як мінімум, не бачив порівняльній таблиці більшого. По всім тестам вона, ну майже по всім тестам вона перемагає. В середньому перемагає всі модельки, і Code Ламу, і Ламу третю, і DeepSeek. Причому Ламу перемагає навіть на 70 мільярдів параметрів. Я думаю, що це за рахунок того, що в неї контекст більше, і просто вона більш fine-tuned. Я скачав собі на ноут її, запустив через Ollama, і вона дійсно працює швидко. Тобто через веб-версію на сайті Містрала працює прям дуже швидко, ну прям моментально майже. А локально на ноуті, якщо ви нікуди не хочете публікувати свій код, або вам IT, наприклад, ваше забороняє це робити, ви можете запустити у себе просто в терміналі. Там, здається, 12 гіг сама моделька важить, і він реально дуже швидко відповідає і допомагає з усіма речами. Мені, ну, як мінімум, з Python я перевірив, працює дуже гарно. Ну, ви бачите, конкурентне поле росте, з'являється більше нових кльових продуктів. Якщо там ще півтора роки тому всі говорили тільки chatgpt і всі інші якось намагались наздогнати, то з'являються нові кльові продукти. І про це сьогодні насправді є декілька ще новин. І наступна з них це те, що Anthropic для свого Claude викатили функцію, яка дозволяє створювати персоналізованих помічників, наприклад, для обробки там електронної пошти або здійснення покупок, для чого там завгодно. Вони цю функцію назвали Tool Use, і вона дозволяє підключити що завгодно і взагалі виконувати будь-який локальний код з використанням їх закритої де-факто модельки Claude. Функції ці доступні там і через Vertex AI гугловий, і через API Anthropic. Коротше, ціноутворення там є на основі токенів, ну, тобто скільки токенів запроцесили, стільки там грошей і заплатили. І все доступно через API. Через API, напевно, найпростіше. Працює воно так. Ви коли робите запит до LLM через API-шку, ви, окрім промпта, який юзер написав, ви описуєте ще окремий масив інструментів. Тобто це де-факто функція. Ви кажете, які є функції, які у них є параметри і що ці функції роблять. Claude, в свою чергу, аналізує запит користувача. І якщо там є якась функція, яка підходить з тих, які ви описали, він перериває своє виконання і до вас повертає request. Наприклад, ви там кажете, у вас є функція по перевірці погоди, і вхідним параметром має бути локація. І коли користувач каже, дай мені погоду в Києві, він аналізує, що є така функція, яка може на це відповісти, вам повертає запит. Тут викликали функцію «дай погоду», параметром є Київ. Ви цей параметр берете, генеруєте відповідь і передаєте назад в Клоду. І Клод це вже перетворює в людську відповідь і повертає людині. І причому ви це все можете робити у себе локально. Тобто ви жодних функцій не публікуєте нікуди, ви все це локально виконуєте на сервері, на ноутбуці, де завгодно. Тобто все на вашій стороні. Це дуже кльово і зразу якось народжується прям пару ідей пет-проєктів, на які ніколи не вистачить часу, але 100% це все хтось точно зробить. Бо з AI вже, як знаєте, з цим правилом 34. Якщо ви ж про щось знаєте, то про це вже є AI. Ну і розробляти так зручно. Тобто ви все робите локально, тобто в цілому ви в рамках кожного запиту повністю stateless публікуєте запити, кожен раз можете все змінювати, набір тулів, ну, цих функцій. Дуже зручно, класно. Днями в мережу витекло 2,5 тисячі сторінок внутрішніх документів Google, які там описують багато речей, але найцікавіше, напевно, з усього того, що витекло, це те, як працює сам пошуковик Google. Ну, чому це цікаво? Бо Google взагалі ніколи не розповідає прямо, як працюють їх алгоритми, для того, щоб їх не можна було ними маніпулювати, він ніколи не розповідає, як взагалі працюють їх алгоритми. І всі компанії, всі SEO-агентства, всі маркетингові компанії намагаються якось експериментувати, зрозуміти, що там працює, що ні, просто кидають все впідряд, що приліпає, оце працює. І тому тут цікаво. Там взагалі багато всього різного. Я, напевно, давайте виділю 4, напевно, найцікавіших. Перший – це те, що Google в Chrome збирає переходи на сторінки людьми і потім це використовує в своєму ранжуванні. Хоча він заявляв, що вони цього не роблять, що вони не використовують дані користувачів для того, щоб ранжувати сторінки. Друге – це те, що Google знову ж таки казав, що вони не використовують кліки в пошуці як інструмент ранжування, але стало зрозуміло, що використовують. Називають вони це NavBoost, і кліки на сторінки впливають на те, наскільки ваша сторінка підіймається в видачі. Третій важливий пункт – це те, що точні відповідності доменних імен можуть навпаки шкодити вашому SEO. Тобто, якщо у вас є там, не знаю, carrent.com і для оренди автомобілів, то Google з більшою ймовірністю вас навпаки зменшує в видачі, тому що думає, що у вас достатньо висока ймовірність спаму або скаму. Ну і четверте, це те, що у Google є білі списки для певних тем, в рамках яких їх стандартні правила ранжування взагалі не працюють, і там вони абсолютно кастомні або взагалі проходять ручну модерацію. Це там, наприклад, політика, COVID-19 і тому подібні теми. Google знову набрехав, як дивно, як неочікувано. І ну тут реально для агентств, для всіх, для маркетингових і для компаній, які займаються SEO-інструментами і SEO-просуванням, я думаю, тут багато роботи проаналізувати, купу експериментів провести, подивитися, що з цього буде працювати. Але це питання в тому, як це взагалі мечиться до Summary гуглового. Пам'ятаєте, в Гуглі у них тепер в пошуку є AI Summary, і як на це взагалі ранжування буде працювати, не дуже ясно. Можливо, треба ранжуватись не під видачу людям, а під те, як з більшою ймовірністю попасти в Summary. Оце буде теж цікава нова хвиля експериментів і роботи. Нова професія, можливо. Між іншим, про їх AI Summary. Пам'ятаєте, я вам в минулому випуску розповідав про те, що ця видача і агрегація, вона просто жахлива, іноді може навіть нашкодити людям, просто жахлива. Так от, за тиждень багато новин там на цю тему поз'являлось. Наприклад, те, що Google доводилось вручну видаляти ці дивні абсурдні відповіді і приймати там багато дій, щоб це все там виправляти. Ну і Google заявляє, що він там взагалі купу всього робить дуже швидко, ми все поправимо, все буде класно. Ну, я не думаю, що це буде дуже швидко, бо, як там кажуть якраз аналітики, що перших 80% точності взагалі зробити дуже просто. Але далі, чим далі, тим складніше. Ну, тобто до 100% майже неможливо добратися. Це я зараз про достовірність відповідей AI, отак давайте скажу. І тому там оце наближення, воно все складніше і складніше з кожним відсотком. А коли у тебе величезна вибірка, у тебе там мільйони, сотні мільйонів запитів на день, напевно, мільярди, то у тебе все одно там величезні числа якихось неточних відповідей. І вони такої неточності, я не впевнений, що можуть собі дозволити. Ну і щоб завершити тему вже Google, пам'ятаєте, вам знову ж таки в минулому чи позаминулому випуску розповідав, що вони видалили в Google Cloud повністю всю інфраструктуру і всі дані одного з своїх величезних кастомерів в Австралії, фонду UniSuper, який там обслуговує 135 мільярдів грошей американських, то вони ось розповіли, чим це було спричинено. І причиною вони називають ненавмисну помилкову конфігурацію під час початкового розгортання приватної хмари Google Cloud VMware Engine для їх UniSuper, ну, для клієнта UniSuper.
Там хтось залишив просто пустим якийсь один параметр, що призвело до того, що він потім автоматично просто видалився, тому що вони там використовували якийсь інструмент, в якому була проблема, що якщо залишити пустим, воно потім десь не прив'язалось, не спрацювали їх альорти, і це все потім видалилось, і там теж були проблеми. Сказали, що все вже пофіксили, і це була локальна проблема тільки один раз. Інструмент вони взагалі це вже викинули, і тепер все буде робити повністю клієнт, щоб Google раптом нікому нічого не видалив і <laughs> не ніс за це відповідальність, я так розумію. Хоча ситуація все одно залишається максимально просто страшною, крінжовою. Робіть бекапи десь не в одного провайдера. Історія про криптовалюту. Ну, я маю її розповісти, бо вона насправді про шифрування і про безпеку. Якщо бути точним, то про безпеку одної людини, власника криптовалюти, там, здається, у нього там щось на 2 мільйони доларів в нього було того біткоїна, який він купив в 2013 році, і звали його Майкл. І він просто забув пароль до свого гаманця, який був у нього локально на комп'ютері. Як так сталося? Він згенерував пароль через менеджер паролів RoboForm ще в 2013 році, поклав його в окремий файлик, тому що не хотів його там зберігати. Він його просто згенерував, поклав в окремий файлик і зашифрував його через TrueCrypt якимось там своїм паролем. Ну, людина дуже переживала за безпеку. Але цей файлик якось потім став непрацюючим, він перестав розшифровуватись, і треба було цей пароль відновити, але це було єдине місце, де він зберігався. Він звернувся до Джо Гранда, це хардвер-інженер, який займається якраз відновленням там на хардверних гаманцях і тому подібними речами. І він дуже довго там страждав, мучився і тому подібне, але ось раптом він в тій версії, яка була у RoboForm в 2013 році, знайшов проблему з тим, що паролі, які він генерував, були насправді не зовсім рандомними, і якщо знати умови, наприклад, час, в який це генерувалось, і параметри, наприклад, там, чи треба спеціальні символи і яка довжина паролю має бути, то паролі насправді не рандомні. Цю проблему RoboForm виправив в 2015 році, але вони ту стару версію реверс-інженірили, і ось так. Після там певних ще там страждань, підбору параметрів і часу, бо пройшло 10 там років, плюс 10 плюс років, вони просто перебором знайшли цей пароль і згенерували, і тепер людина є власником, щасливим, вірніше, <laughs> повернувшимся власником оцих біткоїнів на тепер уже 3 мільйони доларів. Він сказав, що взагалі фінансово це взагалі навіть плюс, бо якби він мав доступ до них раніше, то продав би їх іще раніше і отримав би тільки 1,5 мільйони, а тепер може отримати 3. Висновків тут декілька. Ну, по-перше, паролі свої пам'ятайте і бережіть їх, особливо, якщо вони зберігають стільки грошей. По-друге, не довіряйте абсолютно повністю рандому, який генерується на комп'ютері, бо він не завжди повний рандом. І, ну, на цьому давайте залишимо. Більше висновків не будемо тут робити.
На цьому з новинами все. І давайте переходити до рекомендацій. І першою є курс «Справедливість» на 24 лекції в Гарвардському університеті від Майкла Сендела. Вона є англійською мовою, звісно, вона є перекладі українською мовою. Я лінк саме на переклад залишу тут, напевно, в описі. І там про все. І про дилеми, і про моральну сторону вбивства, і про свободи, і про вимоги спільноти, як до цього ставитись. Просто прекрасно. Жити вам після того, як ви це все подивитесь, легше не стане, але стане, напевно, зрозуміліше, чому <laughs> так щось відбувається. Особливо в країні, в якій стільки проблем і несправедливості під час війни. Друга рекомендація для тих, у кого були ситуації, коли треба було дуже просто, дуже швидко якась апішка, яку можна швидко там щось поміняти, і не хочеться робити якусь свою адмінку, headless CMS, і ще якась штука. І це називається сервіс Zero Sheets, який ви просто підключаєте до своїх гуглових таблиць. В таблички ви просто робите колонки і назви, і через апішку ви можете просто JSON отримувати одразу всі собі дані. Звісно, зараз ви скажете, що можна отримати прямо у Google, але там треба цілий процес цих всіх табличок, стовпчиків і тому подібне, а тут одразу завернуто в красивий JSON-чик. Дуже класно. Можна прямо міняти, через апішку можна міняти, можна міняти прямо в докі, і одразу воно буде змінюватись всюди. Я думаю, що у всіх в якихось пет-проектах або в якихось швидких речах сценарії такі колись виникають, тому ось можете використовувати. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.